Бачите, яка ракета величезна і скільки потрібно потужності, щоб підняти її у космос. А тепер я пропоную вам зробити ракету з кубиків чи з конструктора і уявити себе справжніми проекторами космічних ракет. Так. Я перше зроблю з кубиків. У мене є ось такі дерев'яні кубики, невеличкі, але я думаю, можна використати і звичайні. Із них я буду робити свою ракету. Так, це в мене будуть ніжки. Ми спробуємо з вами пофантазувати, як же може виглядати наша ракета. Космічні ракети складаються з певних відсіків. Коли ракета злітає у космос, то певні відділи вони відділяються від ракети. Від неї залишається лише невеликий шматочок, який потрапляє у космічний простір. Все інше воно відпадає і згорає в атмосфері. Вага ракети дуже-дуже велика і потрібно багато палива. І ось в цих відсіках є паливо. Тобто спочатку ракета злітає, відпадає перший відсік, другий, залишається лише сама капсула, де знаходяться космонавти для робіт у космосі. Так. А! Подивіться, яка ракета в мене вийшла. Гарна ракета. А тепер я пропоную зробити ракету з конструктора. Ми будемо з вами конструювати, ми будемо з вами фантазувати. Як ви вважаєте за потрібне, так і робіть. Немає ніяких обмежень щодо того, як має виглядати ваша ракета. Я думаю, це фантазія кожного. Можна зробити ось так просту, а можна ще пофантазувати і ще дещо додати. Зробити її більшу, наприклад.
Коли ракета злітає, йде зворотній відлік. Ми з вами вміємо рахувати, так? Ми з вами вміємо добре рахувати, наприклад, до п'яти. один, два, три, чотири, п'ять. Зворотній відлік – це коли ми рахуємо навпаки. Тобто ми будемо рахувати п'ять, чотири, три, два, один, зліт. І ось давайте уявімо, що злітає наша ракета. Стоїть величезна ракета на космодромі. Вона вже готова до зльоту. Космонавти знаходяться вже всередині ракети. Вмикається двигун, починає ось тут вириватися полум'я таке, починає згоряти паливо і починається відлік. п'ять, чотири, три, два, один, зліт! І ракета починає відриватися від землі і летіти вверх. Наприклад, на місяць. Так, є ракети, в яких відділяються частини, а є ракети, наприклад, як такі, вони багаторазового використання, вони можуть піднятися і повернутися на землю. А є ще справжні ракети-носії, ракети, які доставляють на космічні станції, наприклад, обладнання або якесь, якусь їжу, чи ще щось, те, що потрібно людям, які живуть на міжкон-, міжпланетних станціях і вивчають космос. Зараз я проведу для вас дослід.